Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні ми маємо запитання, ну навіть не запитання, а на така собі теза. Звільнення під час реорганізації підприємства. Може бути чи ні? Знаєте, готуючись до цього запитання, я хотіла так зразу однозначно відповісти, що ні, при організації звільнення не може бути. Але, як завжди ж, є умови. Давайте з вами звернемося до частини шостої статті тридцять шостої Кодексу законів про працю України, де безпосередньо зазначено, що у разі зміни роботодавця, а також у разі реорганізації, злиття, поділу, перетворення і так далі підприємства, дія трудового договору працівника продовжується. Тобто лише на підставі реорганізації у нас з вами звільнення не відбувається. Ні в якому випадку. Навіть е, таке популярне, давайте так скажемо, популярне, але неправомірне в таких випадках звільнення за пунктом п'ятим частини першої статті тридцять шостої, тобто звільнення у зв'язку з переведенням на інше підприємство. Тут неправомірно робити звільнення у зв'язку з переведенням на інше підприємство. Да, підприємство може бути реорганізовано, але якщо дія трудового договору продовжується, то, звісно, ніякого звільнення не може бути. Проте припинення трудового договору з ініціативи роботодавця в таких випадках також можливо, але коли разом з реорганізацією у нас є скорочення чисельності або штату працівників. Дійсно, коли при організації у нас зміни відбуваються, і ці зміни стосуються саме чисельності та штату працівників, відбувається звільнення у зв'язку з скороченням. Пункт перший частини першої статті сорокової. Лише сама реорганізація підприємства не є підставою для звільнення працівників і знов прийняття їх на нове реорганізоване підприємство. Більше того, така ситуація, коли йде реорганізація підприємства, а ви намагаєтесь звільнити всіх працівників, а потім їх на нове підприємство всіх прийняти, то на старому, старому підприємстві, яке реорганізується, тобто да, будуть ще додаткові фінансові навантаження, оскільки у разі звільнення треба провести з усіма працівниками остаточний розрахунок, в тому числі відповідно до вісімдесят третьої статті щодо виплати компенсацій невикористаних відпусток. Тому, ну, звільнення тут, чесно кажучи, взагалі недоцільно. Що стосується інших запитань про звільнення, то нагадую, що сьогодні, чотирнадцятого Серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас практикум про звільнення в період дії воєнного стану. Всіх чекаю на практикумі, він безкоштовний. Для того, щоб потрапити на практикум, треба лише зареєструватися, можна підготувати свої запитання і безпосередньо задати їх на самому занятті, на самому практикумі. Буде дуже цікаво. Є питання, які систематично виникають, які є, ну, фактично дуже розповсюдженими і, е, в зв'язку з відсутністю, е, певних знань і розумінь ці питання призводять до порушень законодавства. А звільнення – це, скажімо так, е, ну, найжорстокіші покарання за порушення при звільненні. Чому найжорстокіші? Тому що, е, ну, це стягне за собою відповідальність, в тому числі фінансову відповідальність підприємства, да, виплату середніх заробітків, поновлення на роботі і так далі. Тому до звільнення, як і до всіх, в принципі, питань законодавства, а, для організації трудових відносин, треба відноситися дуже і дуже уважно і знати окремі практикуми, знати окремі випадки, як вчинити в тих чи інших, е, ситуаціях. І так, всіх чекаю на практикумі, всім іншим бажаю продуктивного, тихого, мирного, спокійного робочого дня. А ми ще повчимося сьогодні. Дякую за увагу. Зустрінемося на наступній кадровій каві.